Сьогодні тут всі регіони від сходу до заходу.
Прекрасна атмосфера, енергія голів громад, місцевого самоврядування, фундаменту нашої держави.
Зустрітися з такими ж, як ти, своїми, поспілкуватися, підтримати один одного. Це дуже важливо сьогодні в цей час. І саме для цього є асоціація, щоб серед своїх звіряти годинники і максимально включати можливості, які має кожна громада, а вона їх має.
У нас з'явилась ідея, як нам відзначити наші кращі громади, тому що ми бачимо їхню динаміку розвитку, є що показати. Ми започаткували вперше в історії нашої асоціації конкурс «Успішні разом».
сімдесят шість громад з різних куточків України подалося, але кожна громада подавала по декілька проєктів, і тому ми мали сто сорок чотири проєкти. десять з них стали переможцями.
У номінації «Лідер в освітній галузі» нагороджується Пустомитівська громада, Львівська область.
У нас в громаді створили такий коворкінг, наприклад, по вирощуванню мікрозелені, де діти можуть навчитися не тільки біології, фізики, інших предметів, а й почерпнути ази ведення бізнесу, підприємницької діяльності. Над освітою треба працювати всюди, бо від освіти залежить, як буде лікувати лікар, як буде розвиватися наша культура, як будуть прибирати наші населені пункти і взагалі якими людьми будемо ми, наші мешканці, наші підприємці.
У номінації «Згуртована та здорова громада» нагороджується Калинівська громада, Київська область.
Незважаючи на війну, ми почали будувати реабілітаційний центр для ветеранів, для наших захисників та захисниць. То це є приклад яскравий, що в часи, знаєте, в темні часи також можна розвиватися, будуватися.
Зараз такий час, що вимагає дуже швидких рішень. Всі проекти, які подані на конкурс, це фактично швидкі рішення для когось. Це вже готові реалізовані проекти.
У номінації «Дієва громада» нагороджується Первомайська громада Миколаївської області.
Доброго дня всім присутнім. В першу чергу хочу подякувати за підтримку, за порозуміння і за віру в нашу громаду.
У номінації «Безбар'єрна громада» нагороджується Васильківська громада, Дніпропетровська область.
Хочу сказати, разом до перемоги. Успішні ми тільки тоді, коли разом. Дякую.
У номінації «Лідер у сфері безпеки громади» нагороджується Матвіївська громада, Запорізька область.
Доброго дня, колеги. Запоріжжя, яке тримає південь на сьогодні, разом із Збройними силами України, і саме Матвіївська громада безпосередньо приймає в цьому участь.
Геніальні проекти народжуються в одиницях громад, але нам треба зробити так, щоб вони були доступні всім. Досвід він приходить з роками, досвід він приходить зі знаннями, і от якраз поділитися цим досвідом була умова цього конкурсу.
У номінації «Успішна громада» нагороджується Буцька громада, Черкаська область.
Проект «Сади перемоги» діє в нас з двадцять другого року і по сьогодні. Ціль основна – засіяти для мешканців громади ті земельні ділянки, які не оброблялись раніше. Ми забезпечуємо продуктами харчування на сьогоднішній день всі наші навчальні заклади і надлишки передаємо для Збройних сил України.
У номінації «Енергонезалежна громада» нагороджується Долинська громада, Івано-Франківська область.
Коли почалася повномасштабна війна, ми зрозуміли, що нам потрібно забезпечити наші об'єкти критичної інфраструктури світлом, електроенергією.
Ми завжди готові вчитися новому і готові ділитися з тим, що в нас вже є. І коли ми реалізовуємо проекти, ми набиваємо певні шишки. І коли громади приїжджають, ми вже їм підказуємо, щоб їм було легше. Ми зараз в такій ситуації, що нам потрібно всім докупки з'єднуватися і якось побороти цю ситуацію в нашій енергетичній мережі.
У номінації «Вироблено в громаді» нагороджується Теофіпольська громада, Хмельницька область.
Саджаємо різні культури, там огірок, редька, цибуля. То на сьогодні підприємство, яке фактично було збитковим, да, воно сьогодні створило п'ять-шість десятків робочих місць, а в період збору це сягає і десяти десятків робочих місць.
Проекти абсолютно різні, на різну тематику, але це ті проекти, як бути успішними під час війни.
У номінації «Гармонійна громада» нагороджується Доброславська громада, Одеська область.
Ми дійсно, незважаючи на такий складний час, робимо все для того, щоб наші мешканці якомога менше на собі відчували, особливо діти, відчували всі ті страшні виклики воєнного часу.
У номінації «Вагомий внесок у перемогу» нагороджується Краснокутська громада, Харківська область.
Я передаю вам вітання з незламної, нескореної і залізобетонної Харківщини.
Цей конкурс, він дуже потрібний зараз, саме зараз, щоб громади, всі громади показали свою єдність. Коли люди гуртуються, коли вони разом, то вони, звичайно, будуть успішними і, звичайно, обов'язково переможуть. Слава Україні!